Тепер треба наступний челендж зробити, да, це заархівувати нашу програму в пакет J A R, jar, тобто Java архів. Да, і, і потім ми зробимо запуск нашої програми вже із цього архіва. Тут буде у нас два способи використання C M D. Запущу тут в command line. Так, перший спосіб – це у нас буде збереження е, архіву в поточній теці в command line. Так, значить, перший спосіб у нас буде зі створенням вручну файліку manifest. В файліку manifest ми е, вкажемо, де саме ми будемо, який файлік, який клас у нас головний, да, тобто з якого е, починати виконання цієї команди. Тепер наступний крок – це збереження архіву, да, тобто ми зараз створюємо Java архів, і із цього Java архіву, ну, в спеціального такого файліку, да, архіву з розширенням крапка jar, ми будемо запускати нашу програму. Тобто це у нас пакунок нашого застосунку, можна сказати, да, наших програм, і е, в, тут буде використаний спеціальний файлик, він називається manifest крапка M F, в якому буде описано, де е, знаходиться, да, який клас у нас е, містить наш головний метод main і шлях до скомпільованих файлів. Значить, що ми робимо? Ми е, ось тут створюємо файлик, да, він буде називатися manifest, manifest оп, точка M F. Відкриваємо його нотпадом, да? І е, туди прописуємо, е, так, все, вже з цим будемо, з Notepad плюс плюс. Туди ми прописуємо два рядки. Це main class, двокрапка, ім'я класу main, да. Це у нас клас, в якому знаходиться головний метод main, да, з якого починається виконання е, програми. І е, class path, типу е, шлях, да, до скомпільованих класів. Class path, кажемо bin, slash, да, всередині біна шукати. Зберігаємо. Так. Зберігаємо. Все, є, він у нас сформований. А що ми робимо далі?
Тепер е, ми маємо е, виконати певну команду, яка нам е, сформує цей Java архів. Да? Тобто у нас ті наші бінарні файли, вони будуть упаковані в спеціальний архів. Для цього ми будемо користуватися інструментом jar. Це, це теж, да, одна частинка із нашого J D K. І що ми робимо? Пишемо таке jar C M F, команда manifest.mf, да? Далі mupro, це ім'я мого архіву, mupro mypro, да, крапка jar, дефіс c, bin, крапка. Да, що це все е, значить? Ну, по-перше, да, я запускаю зараз Enter. Слідкуйте, бачите, ось тут тільки що створився файлик mypro крапка jar. Е, він знайомий, да, з е, цим чашка кави. Що все це значить? Jar – це у нас е, утиліта наша, да, інструмент наш jar для роботи з Java архівами. Потім C M F, да, ось що це значить? Значить, C – це у нас вказівка, що ми хочемо створити новий архів, да, це у нас, ну, абревіатура від create. Потім M – це у нас сигнал того, що ми хочемо вказати файл manifest, да, і після нього е, у нас е, слідує ім'я файлу manifest, і е, параметр ось цей F – це е, вказує шлях, да, получається, і ім'я для е, створюваного jar файлу. Тобто ми маємо ще е, сказати, куди ми е, його будемо, ну, що це буде файл у мене, да? Тобто файл – це mypro крапка jar, да, це ім'я цього jar файлу. Ось цей прапорець C, це параметр, він вказує, що ви е, хочете перейти до іншої теки перед створенням архіву. Да? Тобто ви е, переходите до течки bin, і е, крапка – це значить, що ви із цього біна, да, е, забираєте все, всі файли. Тобто bin і крапка, да, все, все із е, цього, із цієї теки bin. Забрали з цієї теки bin, з, е, його все заархівували. Ну і тепер наша задача, да, це його запустити. А які подальші дії? Да? Тобто я створив архів mypro крапка jar, і тепер я хочу запустити той самий головний метод main, да, із класу main. Я звертаюсь до утиліти Java, потім пробіл дефіс jar, потім, да, mypro точка jar, вказую, що там, до якого архіву я звертаюся, і передаю два і три в якості параметрів.
Як бачите, все відпрацювало нормально. Hello from main, method multiplication, да, ну, все спрацювало так, так, також само, як і при прямому запуску, звертаючись до теки bin. Просто тепер ми це все здобуваємо із архіву, а програми у вас будуть заархівовані, да, тому е, так чи інакше в, в готових, да, в, уже в упакованих застосунках буде відбуватися звернення до архіву. В архіві буде вся логіка, вся програма зашита, да, і тому е, Java має виконувати, да, знайти той е, початковий наш е, клас з головним методом і почати виконувати свою роботу.